Якщо ти вже спитала моєї думки, то я проти, сказала мені донька, навіть не замислившись. Виходити заміж у твоєму віці, мамо, це не найкраща ідея. Я сиділа з телефоном у руці, і мене ніби хтось облив холодною водою. Щойно наважилась поділитись новиною, а тут таке. А що в цьому поганого? Перепитала я, намагаючись, щоб голос звучав спокійно. Нічого поганого, просто тобі цього не треба, відказала вона. Краще поїдь знову в Італію, ще років 10 зможеш працювати, а коли повернешся, тоді поговоримо про це. Їй легко казати, мені зараз 58, через 10 років буде 68, і чи захочу я в такому віці про заміжжя говорити? 20 років свого життя я віддала Італії. Прибирала, мила, доглядала літніх людей. Спочатку було важко, але згодом потрапила в родину, де працювала на хороших умовах, доглядала подружжя, яке проживало разом все життя. Зарплати вистачало, щоб підняти дітей, допомагати їм з освітою, житлом, але ціною цього стало інше. Все більше я губила зв'язок з своїми рідними. 5 місяців тому я вирішила повернутися. Почувала себе недобре, ноги набрякали, спина боліла, подумала: досить, пора додому. Перші дні в селі були як сон. Я йшла знайомою вулицею, дихала повітрям, яке пам'ятала ще з дитинства, і не могла повірити, що більше не потрібно нікуди поспішати. Дім, город, квіти біля воріт і тиша. Діти давно роз'їхалися, син Віталій з сім'єю живе у Львові, донька Оля в Києві. У рідному селі з моїх близьких не залишилось нікого, крім Петра. Ми знали здавна, його дружини не стало багато років тому, він жив сам. Завжди допомагав мені з господарством ще до мого виїзду за кордон. А коли я повернулася, ми почали бачитись частіше. Поговорити, разом щось полагодити, просто посидіти ввечері на лавці. І знаєте, я відчула, мені це подобається. Не так, щоб серце калатало, як у дівчинки в 20 років, але по-доброму, по-людськи. Одного вечора, коли складала гілки після обрізки в саду, він підійшов і трохи ніяковіючи сказав: «Ольго, я тебе не турбую?» «Та ні, заходь», усміхнулася я, зараз каву зварю. Він переступив поріг, і я відчула, як у мене тепліє всередині. «Знаєш, я подумав», почав він, зиркаючи вбік, може, нам спробувати жити разом? Мені добре з тобою, і я тебе поважаю. Ми вже не діти, і невідомо, скільки нам ще життя виміряло ходити по цій землі. А так було б легше і веселіше. Я подивилась на нього, в його очах було стільки щирості, що серце стислося. «Мені треба подумати», сказала я. І подумала, довго думала. Петро був порядний чоловік, не ледачий, завжди готовий підставити плече. Може, справді це шанс бути не самотньою на старість. І я сказала йому так. А потім вирішила поділитися цією новиною з дітьми. Почала з Олі. «Мамо, ти серйозно?» – розсміялась вона. «Ти хоч розумієш, що робиш? Та тобі треба думати про здоров'я, а не про те, щоб жити з чоловіком». «Олю, я не хочу бути на старість сама. Хочу, щоб поруч була людина, яка підтримає». «Ти навіть не знаєш, як воно буде потім. Може, він прийшов не до тебе, а до твого будинку».
Мені було боляче чути думку дочки. Подзвонила Віталію. «Мамо, – зітхнув він, – ти повернулася і вже думаєш про заміжжя? А якщо ми з ним не знайдемо спільної мови? Це ж чужа людина». Я зрозуміла, що підтримки не буде ні від кого. І от тепер сижу на кухні, дивлюсь у вікно на город і думаю, чому моє бажання бути щасливою викликало таку бурю емоцій у дітей. Чому діти, для яких я працювала все життя, не можуть просто порадіти за мене? Мені не 20 і навіть не 30. Я не хочу чекати ще 10 років, щоб потім шкодувати, що не спробувала. Я хочу прокидатися поруч із людиною, з якою можна поговорити зранку про погоду, поділитися вечерею, разом піти на базар. Я хочу, щоб хтось сказав: «Олю, бережи себе», і щоб я мала змогу сказати у відповідь: «Ти теж». Так, діти – це рідні люди, але в них своє життя, свої турботи. Я не хочу бути для них лише адресою, коли дзвонять раз на тиждень. Можливо, вони колись мене зрозуміють, а можливо і ні. Але своє право на щастя я віддавати не хочу. А яка ваша думка?